Друзяшки, всім привіт! Це мій новесенький віршик про херню, про яку вже всі говорять два дня. Це націоналізація ПриватБанку. Погнали! Сталася, друзі, найбільша зрада з усіх зрад. Бо перетворюють класний приват в сраний ощад. І щоб через Приват двадцять чотири рахуночки перевіряти, прийдеться трішки, сука, в черзі постояти. Тепер, щоби зайти в Приват двадцять чотири, вам треба буде довідка із ЖЕКу і виписка з квартири. А щоби зняти гроші з банкомата, вам треба письмовий дозвіл мами й тата. І через кіпіш люди, сука, ламанулись в банкомати. Й давай скоріше все бабло знімати. Якщо вам треба вимкнути країну, знайте. Просто на пару сек приват ви вимикайте. Та це все жарти, а в людей дурка і прострація. Хоча відсотків сімдесят не шарять, що таке націоналізація. Друзі, сподобався віршик, ставимо лайк, обов'язково ставимо лайк, щоб вірш пішов десь там вверх в топи, щоб його дивилися. Підписуємося на мій канал, десь там ота кнопка, і всі лінки на мої соціальні мережі там є в описі під відео.
Вова, а як ти ставишся до тої всієї ситуації?
Хм. Мішаня, ну ти пойми, за вихідні могли націоналізувати установу, яка займається баблом майже всієї країни. А за два роки не можуть націоналізувати установу, яка, блядь, займається виготовленням цукерочок, зефірчиків і тортиків. Мішаня, Міша, то піздець!